Усім привіт! Так, перепрошую одразу, тут пару ягідок упало під час прев'ю, <laughs> під час фото. Усім смачного. Також нагадую, що в описі є баночка. Ви можете задонатити, допомогти каналу і запропонувати свою ідею для цілого відео, можливо, для країни, з якої буде страва. Бо вам би хотілося побачити відео в якомусь іншому направленні. Тут у нас сьогодні буде лохина та плоскі персики. Їх також називають інжирні. Це неймовірно смачно. Я саме про персики лохина, вона трошечки вже постояла, і вона така. До речі, можете звернути увагу, у мене прищики <laughs> симетрично майже вийшли. А яким чином? Це все шоколадка і KFC. Хоча сьогодні я планую також купити шоколадку і зняти вам мукбанг. Тут каюсь, це мені неймовірно подобається. До того ж, треба їсти шоколад, поки є час. Бо, ви, мабуть, чули, що подорожчання. Оу, а хто цей актор? Я його, здається, пам'ятаю десь. Да, Антоніо Бандерас. Він також грає другорядну роль в Індіана Джонсі.
Цікаво подивитися на відгуки. Так ось, шоколад на початку року були новини, що буде подорожчання кави та шоколаду через підвищення температури загальної на планеті, через спеки. В тих широтах, де вирощують плоди какао дерева, какаової плантації, змінюється клімат і складніше збирати врожай. І деякі деревця та деякі плантації вмирають просто. Через це буде поступове здорожчання плантацій. Зараз вже насаджують нові, але для того, щоб там родили деревце, наприклад, шоколаду, здається, потрібно років 5. Звичайно, що в цей діапазон шоколад буде дорожчати. Поки він не настільки дорогий, треба їсти. Згадати просто неймовірно великі шоколадки від Мілка в АТБ, які продаються за скільки? За 90 по знижці. Взагалі. Просто для себе згадую, як я вперше і востаннє побачила в АТБ порвану упаковку, яка була замотана скотчем. І там було написано мінус 30% на вже акційній шоколадці. Я така думаю, що з нею сталося? Це хтось необережно зробив, це зробили якісь покупці, чи це були щури? Знаєте, там настільки великий був розрив і замотано просто скотчем. Ти бачиш цю шоколадку. Це ж жахливо. І це вперше востаннє бачу таке в АТБ. Не знаю, можливо, це було чисто регіонально прийняте рішення в тій місцевості, це під Полтавою в області. Але все ж, а що таке робити? Якщо б вона десь надорвана була, там трошечки, то, мабуть, я б навіть її взяла. Але там просто розрив величезний. Скоріше за все, це покупці. Бо, чесно скажу, більшість клієнтів в роздрібі не поважають ні труд покупців, ні труд продавців, ні в загальному хоч щось. Дуже багато надривів, дуже багато хто просто бере, наприклад, вершкове масло, так як я працювала продавцем-консультантом раніше, це була моя друга робота, то це вже життя <laughs> друга.
Просто беруть люди і кидають все, що завгодно. Крабові палички – не. Рибка – м. Щось взвішене вже – не. Так, до речі, це не секрет, що якщо ви щось звісили і кинули десь, то скільки б воно там не прилежало, зачасту це не більше 10 хвилин, якщо за відділом слідкують продавці-консультанти, якщо ж це, наприклад, АТБ, де слідкують тільки касири, то, звичайно, воно там буде лежати ой як багато. На щастя, в АТБ немає кулінарії. <laughs> Максимум це, не знаю, там якийсь сирок пролежить півдня і зіпсується, можливо. Потім ви його можете повернути. В АТБ, на щастя, повертати дуже легко. І ще я пам'ятаю, до війни там була акція «Знайди прострочку і тобі повертають X3». І так, як це було моє дитинство, ну, це було прям давно-давно. Давно-давно, 2015 рік або 16-й. І пам'ятаю, як я знаходила після школи всякі прострочені сирочки, йогурти, бо в тому магазині взагалі ніхто не дивився на срок годності. Третій день пішов нормально. Приходила на касу, в перший раз мені трошки більше. Так ось, трошки більше вони <laughs> давали в перший раз, а в інші рази точністю до копійок. І я така стояла і думала, ну там потрібен був паспорт. Тобто паспорту у мене ще на той момент не було, я була надто малою башкетницею. Можливо, це ще давніше було, так їх його знає. Це мій 5-й або 6-й клас. Ось. Тому хотіла я підзаробити на цьому, а вийшла купіш. Угу. Тільки для дорослих ця акція діяла. Якщо чесно, її навіть не промоутили. Зрозуміло чому. Кому потрібні зайві витрати. Маркетингово в магазині то вони це повісили, але, наприклад, я не бачу жодного блогера, який би користувався цією акцією і якось це промоутив. Ну, можливо, на той момент і не було таких інструментів рекламувати послуги або товари. А занурення в Індіані Джонсі знято класно. Що є, то є. Ой.
Комендантську годину, на щастя, поки не змінюють, тьфу-тьфу-тьфу, бо її хотіли змінити. Я не уявляю, як до 17 години я б все встигла і прийшла. А зараз майже вже 17, і в мене ще 500 справ, які потрібно зробити, сходивши. 5 це 5 секунд, але все ж. А так, до речі, цікаво. Напишіть в коментарях, кого ви більше боїтеся. Вугрів, мурен, ну, ось такого складу риб, чи акул. Бо акули, як хрящові риби, в принципі, вони дуже-дуже швидкі. І деякі тварини дуже агресивні, але при цьому вугрі небезпечні тим, що вони можуть полювати з грайками. Чесно, я не знаю, як справи проходять в Саргасовому морі. Тобто Саргасове море – це ж прям збірник вугрів, які зазвичай скупчуються там. Я, якщо чесно, бачив вугрів декілька разів тільки. І один раз це взагалі було на суші. Вугор повз кудись по своїм справам. Так. Вугрі, якщо у них, наприклад, є маленький перешийок, який потрібно відстані пройти, <laughs> а не переплисти, то вони це роблять. Вони просто як змії починають повзти. Так само і піявки. Якщо ви не знали, піявки можуть для, наскільки я пригадую, розмноження вилазити на сушу і далі піти у воду. Тобто, да, коли ви гуляєте біля водойм, не тільки водичка може становити загрозу. Ще дуже бадьоро вони можуть чіплятися на травички. Взагалі на траві може бути дуже багато чого. Першочергове – це кліщі.
Згадала зараз мем, коли... Хто ж це був? З якоїсь компанії, здається, з компанії, згадати б, Microsoft. От SMM-ник у нього там травичка, ну, просто звичайний екран заставки на Windows стоковий. І стоковий екран. Просто зроблено на ньому скріншот, підпис, що як ви думаєте, кого не вистачає на цій траві? Вірно, вас. І просто, ну тепер ми знаємо, що SMM-щик у них кліщ, перепрошую. Так, якби кліщі дуже люблять сидіти на травички. Якщо хтось і думав, що в кущах якихось, на травички. Частіше там. Так, це не просто підстрижений газон, воно повинно бути трохи вище, хоча б трохи вище. До речі, дуже схвально, що вони зробили на наш час. Тобто, якщо б був <laughs> Діана Джонс в нашому часі, це було б складно пояснити, як людина, якій було десь 23-24 роки, я думаю, більше 20 в 1944-му, дожив до наших днів і ще й при цьому там десь би бігав, щось робив. То людинка вже на пенсії 100%. Тут уже на пенсії це... О, Господи. Забула, який це рік.
Добре, що тут є орієнтир. Висадка на місяць, 1969 рік. Тобто 69 рік, він вже старий, з нього вже пісочок сипеться. Да, в цьому фільмі. А в наш час, звичайно, це було б дивно зняти. Я думаю, що далі, ну, вони хотіли б, якщо б це вистрілило, зняти, далі вже знімати по а-ля Лара Крофт з дівчинкою. Ну, не вийшло. Щось у них не вийшло. Ясно, в такому випадку краще знімати нові проекти, аніж просто запозичувати якусь іншу тему. Ну, вона ж була в цьому фільмі, так само, як з Джеймсом Бондами. Якщо це буде дівчинка, то дуже багато крутезних дівчаток є фільмів окремо. В принципі, Джеймс Бонд нічого поганого в цьому немає, чому б і не дівчинка? Ну, а чому б і ні? Просто потрібно її ввести грамотно. Те, як вони зробили в минулому фільмі, це зовсім не те, що очікували від них люди. Окей, мене заінтригувало одне шоу. Чесно скажу, зараз скурила, але чи варто підписуватися <laughs> на мого, так як у мене була оплата тільки за фільм, прокат. І зараз мене заінтригувало одне шоу. Стародавні легенди з Меган Фокс. Ну, слухайте, це для обговорення, мені здається, прям спекотно, треба брати. Я такого не бачила навіть. Це навіть не анонсувалося. Де розмови про це з блогерами? Це ж 2018 рік. Або це супер нецікаво, або це просто недооцінено. Хоч мені здається, більше не цікаво, але <laughs> ми з вами подивимося і пообговорюємо. Господи, а що це таке? Це у мене такі рекомендації після фільму. Ну, звичайно, тваринок люблю, але чому мені весь час вибиває океанаріуми і акули?
Це, можливо, і люди так дивляться. Тоді питання до людей. Я, звісно, розумію, що одна із акулок зробила добре і куснула росіянина в Єгипті. Здається, там було. <laughs> Через це прям дивитися майже все про акул. Це як мінімум дивно. Давайте так. Дійсно про акул цікаво дивитися. Я тільки недавно дізналася, ну, як акули живуть. Тобто весь їх процес, як у нас, наприклад, я маю на увазі не від народження і до кінця, це я ще в дитинстві дізналась, але чомусь ніколи не було в цих передачах, як акули, наприклад, сплять, як акули ходять, як акули там, наприклад, зустрічаються і так далі. Тобто це було упущено. От завжди показували, так, значить, от є у нас акульонок в мангрових заростях, далі у нас акульонок виростає в маленьку акулу, далі маленька акула в акуліщу, а акуліща кушає кита, за своє життя плаває, все буде добре і вмирає. І акулу кушає. Тобто там немає ніяких <laughs> процесів, а це цікаво.